Беру суп, той борщ зелений і розогріваю, маємо змогу позавтракати з дітками.
Наталя Рикова з Харківщини проживає з двома дітьми у полтавському дитсадку «Берізка». У навчальному закладі переселенців годували тричі на день, а з травня цього року організували дворазове харчування, каже жінка.
Порції дуже великі. Якщо кому не вистачає, добавку можна завжди взяти. Остається з обіду і з вечері остається, і все це підогрівається. Я дуже задоволена, мої діти теж задоволені цим, що тут. Всегда то і дуже смачно.
Коли готує кухня, вона готує на певну кількість людей. Люди деякі поспішають на роботу, деякі взагалі не проходили за сніданком. Ця кількість порцій залишається на кухонному блоці. Ми її вже повторно не використовуємо, тому що на обід зовсім інші порції. Готується все свіженьке і доводиться те, що не використовується, ми виливаємо його у відходи.
Перехід із триразового на дворазове харчування у закладах ініціюють самі переселенці. У частині установ громади такі зміни вже запрацювали, у решті поки планують, розповіла Суспільному Наталія Веретільник.
Внутрішньо переміщені харчуються згідно розпорядку. Сніданок у нас о дев'ять ранку, обід у нас з дванадцятої до тринадцятої години і вечеря з сімнадцятої до вісімнадцятої години. І в нас є люди, які працюють, вони ходять на роботу на вісім ранку, вони просто не встигають на сніданок. Є люди, які просто люблять довго поспати, вони не ходять на цей сніданок. І тому за проханням самих внутрішньопереміщених ми змінюємо розпорядок сніданку і е, експериментуємо. Ми зараз не можемо говорити про те, що ми змінимо його, тому що це питання і це повноваження е, депутатів.
Сьогодні у нас суп з галушками. Картопля, пюре, вінігрет, узварчик. Ну, м'ясне буде на вечерю, на обід сьогодні.
У дошкільному закладі «Берізка» проживає п'ятдесят п'ять переселенців. Аби приготувати для них обіди і вечері, кухарі приходять на роботу на сьому годину ранку, каже Тетяна Дігтяр.
На сніданки також були каші зазвичай, там омлети, чай, хліб, чай. Оскільки люди не сніданки багато хто не брало, то ми це, багато викидалося продуктів, плюс електроенергія ж затрачається на те, щоб його приготувати. Вирішили колективно відмінити сніданки.
Нам вистачає їжі, повара готують дуже смачно. Ввечері дали, там ми на утро оставили, Дітям розігріти, а що його, не викидати ж його. Залишалось.
Як розповіла головна спеціалістка департаменту освіти Наталія Веретільник, за бажанням люди можуть готувати самостійно. Для цього їм видають продуктові набори, а в навчальних закладах є мультиварки та мікрохвильові печі. Загалом у навчальних закладах Полтавської громади проживає вісімсот двадцять п'ять переселенців. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.